Привіт! Ми з вами на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Вивчимо кожен параметр більш детально нижче. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна уважно вивчити всі показники даної організації. Тепер давайте подивимося на поточні показники діяльності компанії BlackRock Inc., тикер BLK. Огляд базується на даних станом на 19 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets організації BlackRock Inc. належить до підкатегорії General Asset Management. В оцінюванні беруть участь 29 організацій, що є досить репрезентативним. Результат для відповідної компанії – 0,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2 бали. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках ринку США в цілому. Зазначимо, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 0,5 для компанії BlackRock Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії BlackRock Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції BlackRock Inc. показали динаміку на 27,3 відс. Проти динаміки цін на підкатегорію 30 відс. Ринкова капіталізація організації BlackRock Inc. становить 151,75 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 347 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 48,2 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в 172 мільярди доларів, підкатегорія коштує 172 мільярди доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка BlackRock Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 43,787 відс. Капіталізація книги становить 27,917%. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал.
Борги компанії, що аналізується, становлять 14,404 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 30% власного капіталу. Рейтинг заборгованості підприємства – добре, 1 бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить 24,1. Середній по підкатегорії 16,4. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – погано, мінус 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 6306 мільйон дол. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 7904 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Коефіцієнт вартості компанії до доходу становить 7,1. Середній показник у підкатегорії 2,6. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 21 340 мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні 12 місяців попередньо оцінюється в 25 710 мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 29,5%, а середній показник по підкатегорії становить 16,1%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка підприємства в підкатегорії за чисельністю персоналу становить 10,688 віц. Це на 310% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 7192 тис дол. Тоді як у підкатегорії 1756 тис дол. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника становить 298,9 тисячі доларів. В середньому по підкатегорії 107,3 долара тис.
Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Продажі компанії на одного працівника становлять 1 мільйон 14 тисяч доларів США. Підкатегорія – 667 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. На продаж виставлено 1,2% акцій у порівнянні із середнім показником у 2% для підкатегорії. Індикатор RSI 14 показує рівень 53% для компанії BlackRock Inc. У підкатегорії цей рівень становить 57%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 980 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 1055 доларів США. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів BlackRock Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео є оглядовим. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.